Трьох вихованців гуртка «Історики-краєзнавці» будинку дитячої та юнацької творчості відзначено на обласному рівні. Нещодавно підведено підсумки обласного етапу всеукраїнської історико-краєзнавчої акції «Ми тую славу збережемо». Роботи лозівських школярів, які взяли участь у цій акції, тезово увійшли до виданої одноіменної збірки, а всіх трьох авторів було нагороджено грамотами. Всі ці роботи, говорить керівник гуртка Любов Шеремет, доповняють куточок бойової слави будинку творчості.
Мета цієї акції – це збереження пам'яті про подвиги тих, хто наближав перемогу, хто визволяв Україну, хто в тилу працював, про дітей війни, про ті події, про бойовий шлях дивізії, які визволяли нашу державу від німецьких загарбників. І ось діти проводили дослідження, виявляли ці події, вивчали їх і потім друкували роботи.
Свої роботи школярі присвятили Кутлінській дивізії, яка визволяла Лозову від загарбників, Курській битві та письменнику Олексі Десняку, який загинув на Лозівщині.
Мало хто з наших лозівчан знає про наших героїв лозівчан, про їхню участь у війнах. Тому ми намагаємося завжди висвітлювати подвиги наших лозівчан, наших земляків. Найбільш нас вразило те, ну, от що це були такі самі хлопці та дівчата нашого віку, як вони кидалися <laughs> нам в амбразуру, як вони захищали нашу державу, нашу батьківщину.
Для нас також було несподівано отримати такі якби дуже гарні результати, що наші твори ввійдуть до таких дуже чудових збірок. У дві збірки війшли наші твори, ми отримали грамоти, отримували солодощі як подарунки. Ну, нам було дуже приємно, тому що, ну, справді не очікували таких даже навіть гарних результатів, тому що, ну, якби рівень, ну, все одно нам дуже було приємно.
Вихованці будинку творчості часто спілкуються з ветеранами, говорять, що дізнаються багато цікавого. Всі ці факти вони висвітлюють у своїх дослідницьких роботах і вже готуються до участі в інших військово-патріотичних акціях.